Так, шановні, вже вечір. Сьогодні неділя. Е, мені треба робити цей автомобіль, а в мене зламалась болгарка. Е, я почав там зачищувати, зрізувати. Зараз покажу вам ту болгарку. У мене було три болгарки, е, три накрилось. Ну, одну з них я зремонтував, хочу вам продемонструвати. Так, шановні, оце я на автомобілі почав різати отаку дирку. Хотів вирізати, щоб е, бляху, рівно, щоб йшло з цим, але у мене накрилась болгарка. У мене три болгарки, ну ця болгарка у мене накрилась. І явно це були не щотки, явно у мене пішов якорь або стартер. Е, так, е, оця болгарка теж у мене була, пішла. Е, ну, от ото дуже сильно іскрило. Ну, я так зрозумів, що тут е, треба подивитися, що тут. Якщо тут щотки, е, а отут механізм переключання, і там ідуть дроти, то це, можливо, не так страшно. А якщо якорь, то це вже, як кажуть, лажа. Е, ну, е, цю я не робив е, болгарку, а можливо, у мене навіть от е, пішов цей механізм, е, не знаю. Оця болгарка — це німецька болгарка. Ви знаєте, от тут у мене немає переключа, е, переключача, але от бачите, оця вилка. Е, подивився, щотки, щотки у мене нормальні, тут все потріскало. Ну, що я хочу сказати, болгарка е, просто чудова, німецька. Вона у мене роки працювала, можна сказати, вже років дванадцять. Е, які надійні оці німецькі болгарки. Е, ну, е, все ж таки я змастив літолом отут, щоб краще е, рухався цей механізм. І е, яка в мене постає е, завдання? Дивіться, із цієї болгарки я от взяв оцю штуку. Бачите, вона от сюди налазить і вона якраз рідна йде від цієї штуки, цей захист. Коли я ставлю тут, бачите, воно е, погано заходить. Але що я зробив? Я от взяв, вирізав от такий е, полукруг. Ну і зараз я спробую надіти от той кожух. Зараз вам це все продемонструю. Так, дивіться, шановні, от бачите, вирізав, зробив тут прорізь, а тут взяв і кусочок відрізав цієї труби. І у мене от вийшла така штука. Е, я її е, так вибухтував, от сюди поставив. Ну і зараз зверху буду надівати оцей кожух, оцей захисний кожух. Так, а ну він піде чи не піде? Ну, він хоче залізти, треба ударити молотком. Одною рукою знімаю, а другою роблю. Ну, зараз я попробую зробити це без е, оцієї камери. І думаю, що я зараз це все запресую, з'єднаю оцей болт. Дивіться, бачите, я це вже укріпив, з'єднав, коротше, підтягнув болт. Ну і пробую я ставити оцей механізм, на якому стоять, стоїть болгарка. Так, ну і зверху от закручую цей, але спочатку я поставлю шліфувальний круг. Так, шліфувальний круг, бачу, тут під руками є. Хоч він не такий великий, маленький, але поставимо сюди.
Ну, я бачу, що тут є зазор нормальний. Що тут, бачите, от, е, сюди піде якраз е, повністю круг. Е, круг сто двадцять п'ять. Ну, зараз закручую і попробую е, включити, е, як воно буде різати, як воно себе покаже в роботі. Ну, думаю, що в роботі воно себе показує, покаже прекрасно. Що я хочу сказати? Так, тут в мене щотки нормальні. Е, був перебитий проводок. Но болгарка, кажу, це відмінна, це німецька болгарка. Я нею дуже задоволений. Хоч вона стара, але оцей механізм, який тут є, я все змастив солідолом, то він у мене роки-рокенні працює. Дуже багато шліфувальної роботи я зробив. Шліфував метал, дуже багато годин воно відпрацювало. Я не знаю, а беру нове, от вроді би оце нове було колись. От бачите, така потужна болгарка на вигляд, ну воно щось накрилось і, коротше, себе не оправдало. Ну це чи російське, чи українське, а це німецьке. Ну і щоб не було от ніяких недорозумінь, що я зробив? Бачите, я вже взяв великий круг, ось сюди приклав, ну і воно ходить вільно. О, ходить вільно, тут не черкає, тут у нас, от бачите, і тут зазор є, і тут у нас є зазор. Е, тут о, так само у нас, е, не знаю, бачите, от, цей кожух не черкає. Ну, зараз попробую працювати, різати, і що, як воно себе покаже в роботі. І так, шановні, тут перемикача немає, включаю я прямо вилку в розетку. Ну і в мене є такий грубий метал, і зараз спробую я от відрізати кусок. Ну, тут десь, я не знаю, коротше, четверка чи п'ятерка. І спробую цей метал перерізати і подивитися, як воно працює в роботі. Що воно покаже. Ось вона запрацювала. І пробую різати. І відрізав. Так, що я хочу сказати, цій болгарці десь уже, можливо, навіть і більше, ніж п'ятнадцять років. Но вона безвідмовна.